Всім привіт! Вітаю вас на каналі Зошит Д. Мене звати Наталя. Тут говоримо про дорами. Друга частина хімії між головними героями вже під'їхала, тому сідайте зручніше і погнали! Я коли планувала робити другу частину цього відео, я зовсім не очікувала, що в арсеналі в мене доволі багато цікавих дорам, тому відео швидше за все вийде дуже довгим. Або ні. Розпочну з дорам, які я неодноразово згадую в своїх інших відео, та не буду сильно на них затримуватись, так як повторюсь, що про них я розповідала в інших своїх відео. Що ж, ділова пропозиція з парою Сінхарі та президентом Кан Тему. Дуже нашуміла дорама, яку полюбили не тільки за хімію між головними героями, а й другорядними. Сюди ж силачка До Бон Сун з прекрасним Ан Мін Хьоком, яку я також обожнюю. Романтична комедія з прекрасним сюжетом та героями точно повинна бути тут. Ну а як же без аварійної посадки кохання? Це класика, це класика, друзі. Пара Юн Сері та Лі Чон Хьок – одна з улюблених та навіть більше актори в реальному житті одружені та виховують прекрасного синочка. Гаряча пара з легенди про Куміхо. Ну не можу я не згадати про них, бо занадто сильно обожнюю Лі Донука. Дівчата, цей чоловік зведе вас з розуму в цій дорамі, я просто гарантую. Нащадки сонця і пара Ю Сі Джин та Кан Мойон. Ну, це класика номер два. Улюблена дорама дуже багатьох глядачів. І до Сон Джун Кі ми ще повернемось. Наступною буде моя улюблена дорама «Щастя», яку я передивилася вже вздовж і впоперек. Щоб ви розуміли, Пак Хьон Сік, так? Ну і Хан Хьо Джу. Та ти що, ну це петарда. Обожнюю цю пару, обожнюю цю дораму. Це лютий вайб часів корони. І зараз, в порівнянні з сьогоденням, той період здавався досить навіть непоганим. Ну, далі це база, народ. Це ґрунт, фундамент, так би мовити, основа всіх дорам. А дорама «Король вічний монарх» та пара Лі Гьон з детективом Чон Тхейль. Незважаючи на всратий, як на мене, кінець, ця дорама варта перегляду. Їхня романтика мені сподобалась. Це з тої історії, де кохання таке тендітне, що проходить випробування часом та простором, що захоплює і змушує хвилюватися за них. Один з найкрасивіших чоловіків Кореї Лі Мін Хо в романтичній мелодрамі А це точно варто того, щоб подивитися цю дораму. Ну а саундтрек – це взагалі, це вже як гімн. Тут я ще познайомилася з Утонхваном. Дівчаточка, це ще один учасник еротичних снів. Ну, як від серця відриваю. Мені для вас нічого не шкода. Такі скарби тут показують для вас. Просто точно зберігайте. Зберігайте, записуйте на листочку, записуйте в своєму зошиті де. Наступною є дорама Хваюгі Корейська Одіссея з парою Чин Сон Мі та Сон Огйон. Це казка, що затягує. Спочатку вона мені здалася досить нудною, але пізніше я вже не змогла розлучитися з тими придурками. Дівчинка, яка врятувала мавпячого бога в минулому, який є таким муділою, що кидає її після порятунку, і зустрічає бога, будучи дорослою знову. Та тепер бог потребує Сонмі, бо вона є потужним джерелом сили самчан, яке можна використати, тільки вбивши дівчину. Від такої участі її рятує браслет, який закохує Ойгона в неї, та вона сама закохується в нього. Люблю романтичні комедії страшне. І це ще одна причина, чому я дуже люблю цю дораму. Ще одна фантастика, що точно варта перегляду. Алхімія душ. Причому обидві частини з парою Чан Ука і Мудок І. Всім, хто хейтить нову Мудок І, не посвячується, тому що мені подобається як перша, так і друга частина. Це про таку парочку, що вам буде мало цієї історії. Однозначно саме пара з першої частини завоювала прихильність глядачів. Там такої хімії навернули, що я прямо пищала від захоплення. Неймовірний Лі Джеук, дівчата, дівчаточка. І просто нереальна Чон Сомін в цій ролі. Ну, не все ж, дівчаточка, вам, так? Супермила Го Юн Джон в другій частині, впевнена, вам також дуже сподобається. Не буду порівнювати між собою акторок, але come on. Ну сама ж персонажка з другої частини ну нічим не поступається першій. Дем, і ви мене не переконаєте. Mm-mm. It's my life, it's my rules, it's my video. <laughs> А раніше згаданий сексі Сон Джун в дорамі Вінченцо, Вінченцо
빈첸조 까사노.
також дуже сильно сподобався глядачам. Не очікуйте тут романтичної дорами, бо це більше Комедійна кримінальна драма. Тут пара Пака Чу Хьона та Чон Чхайон вже більш стриманіша та не менш приваблива. Тут вам не покажуть солодкої романтики. Їхня історія трошечки така, я б сказала, затягнута, розтягнута. Вони поступово-поступово, працюючи разом, закохуються. Сам Вінченцо як персонаж дуже цікавий та динамічний, чим і доповнює картину в цілому. Це вайб італійського мафіозі, що бажає помсти, плюс підбірний гумор, харизма героїв та їх образи. В сумі чудова дорама. О, ця дорама зібрала дуже багато дискусій. Але ми тут говоримо про гарячі парочки, а не про сюжет, так? Тому пара Чан Сен Ю та Лі Хун Чо з дорами «Судилося бути з тобою» також потрапляє до цього списку. Згадую, що стільки шуму наробила акторка Чо Боа, коли з'явилися перші анонси про цю дораму. Чому? Тому що напередодні вийшла друга частина «Легенди про Куміхо», де вона появилася, і це прям, по-моєму, що так, по-моєму, ну, по-моєму, це було в той період часу. Тож, прекрасна акторка Чо Боа ще й в дуеті з Роуном. В дорамі, в принципі, сюжет розвивається навколо їхнього кохання та таке гаряче дуо, що треба пошукати. Помітила Роуна в дорамі «Випадково знайдений Хару», а пізніше в дорамі «Завтра», де він цілком і повністю завоював мою прихильність. І він – це вже причина дивитися цю дораму. На сюжет не покладайте великих надій, насолоджуйтесь акторами. Там, на мою думку, могло бути щось набагато краще. Якщо ви не бачили цей шедевр, то я вам дуже сильно співчуваю, бо сюжет цієї дорами просто пожежа. А чого варта пара, яку грають Ман Чхевон і Лі Джун Кі, дівчата? В дорамі нам показують вже історію сім'ї. Мама, дружина та детектив Чха Чевон і її чоловік, люблячий батько, найкращий приклад ідеального чоловіка, який приховує людину, яка не вміє відчувати радість, любов і співчуття. Людина, що зберігає темні секрети. Секрети? Секрет – це правильно? Напевно. Таємниці. А, таємниці. Людина, що зберігає темні таємниці, які не варто знати його сім'ї. Тут не так хімія між ними, як сюжет вивозить цю всю двіж, От, тому я обожнюю цю дораму і щиро вам її рекомендую. І ой, капець, ще так багато дорам, які я вибрала, але на сьогодні цей список завершує ще одна історія про Куміхо. Та вже з іншою парою Лідам та Син. Це ще одна дорама, яку я неодноразово переглядала, так як я, ну, люблю фентезі. Черговий герой, який гарячий, багатий, з надприродними силами мужчина. Так, про що це я? Він взагалі-то не людина. Лис, що потрапив в ситуацію, що може зруйнувати його ціль, і ситуація з ім'ям Лідан, що сама того не бажаючи, зіштовхнулася з тим, що може її вбити. Прекрасні герої і прекрасна історія між ними. Тут і додати нічого. А в моєму зошиті, де залишились ще дорами, що сюди вже не поміщаються, тому буде ще одна частина. А я вам стільки золота тут залишила, ну накидайте реакцій в коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео та обов'язково підписуйтесь на цей канал. А з вами була Наталя. Всіх цьом і всім па-па!